Всіх якби ми трошки дивувало тим, що невже було колись давно стільки багато видів коньяку. Тому що в совєтське время був один коньяк, три зв'язочки і все. От, я ходив теж по цю стінку і думав, що ж тут такого інтересного. Але моєї уваги, якби, моєї уяви, верніше, не вистачило, щоб щось намалювати. Але вже коли почалась перестройка, тут почалися якісь рухи, траля, таке інше. І одна стінка аж так вже було не доглянуто, що там вилізла надпис, виліз напис німецький. І поряд з'явився напис англійською мовою, всім цей напис добре знаєте, не буду його вслух повторювати, бо це неприлічно. От, і я побачив в цьому повністю якби закінчену картину, я швиденько побіг за фарбами, почав малювати, але сидів в тому під'їзді, але люди тут бігали, базар був ще раніше, і прийшлося роботу зупинити. О, коли вже підійшов час до реконструкції площі, тут рух перекрили, бруківку зібрали велику гору. Для мене був ідеальний варіант, я залізав на ту гірку, малював собі спокійно, поки не закінчив. Але тут, значить, стали ці рештування, маляри готувалися вкривати весь будинок, і я, звичайно, переживав, що замалюють цю стінку з написом, і так друзям говорив, що я спішу, проявляв. А хтось з моїх друзів йшов на роботу і вранці крикнув робочим: Олег Іванович просив мене закрашувати надпись. Їм причулося, начальник просив. Ну і все так воно вийшло. Картину я закінчив, от, але тут ще один збіг обставин теж трошки метафоричний. Кілька років тому це приміщення отримав наш шановний колега, директор друкарні АН, якого я друкував чотири своїх видання, якщо не п'ять.
Я отримав, викупив іншого підприємця.
О, викупив, так. Ось. І він нам сьогодні відкриє таємницю цих дверей, повз які всі проходили і думали, що ж там таке, там напис, тут пляшка. От.
Нова сірівка силу перейшла до нас.
Але ще якби, крім картини, поки ми відкриємо, я вам продемонструю таку маленьку інсталяцію. Пляшки намальовані, пляшки справжні. Часи одні й ті самі, але то якби віртуально, а це реально. І ми, напевно, зараз подивимося картину, попросимо пані з молодого буковинця відкрити нам картину, розкрити, треба розкрити, будь ласка, ленточку. Так. От, Світлана, за той край, ми відкриваємо. Увага! Відкривається картина.
Wow.
Це
Grünen Enten.
Підходьте ближче, не соромтесь, будь ласка.